Вітаю! Сьогодні ми будемо розбирати колоду Discard Warlock, на якому я беру легенду у форматі Вайл. Перед тим, як перейти до ігри, я трошки розповім вам про основні карти цієї колоди. Наша найголовніша карта це Soul Barrage. Вона має техшаду, та також це наша найдорожча карта в колоді. Коли ви її розігруєте або скидаєте, вона завдає 6 шкоди, що розподіляються серед усіх ворогів. Завдяки Expired мерчанту ви будете скидати її та отримувати дві її копії, коли він помирає. Завдяки артисту, ви постійно добираєте її в руку з вашої колоди та отримуєте її тимчасову копію. Хронокіхті дозволяють вам скидати вашу найдорожчу карту, коли ваш герой атакує. Все інше в колоді це ваш темп, добір карт і те, що буде дозволяти вам швидко перемагати ворогів. Thank you.